Ми починаємо виживуху в Майнкрафті і...
Ві... А, відьма Рудока.
Вітя, не придурюйся, так.
Я ну.
Та Вітя, блін! Так, і я починаю вот так путешествувати тут. Я оце йду до, до, до зимнього там біома, там такий стовп, там, ну, повертаю на підводний замок. Я йду такий прямо, ну, капець, я вже навіть забувся, що тут село.
О, ка...
Стоп, е, де тут в мене, в мене координати були десь записані до...
Всем привет! Макс.
Макс.
Сай Макс.
Да, Макс такий, Макс такий сразу мовчав, мовчав, мовчав і такий: всім привіт. <laughs> Такий.
Да, да, хто?
Ржака.
Да, там типа каже скелет, чи ти, хо- чи ти хочеш сундук?
Йоп твого, блін. Йоп твою каліку, блін.
Е, не матюкайся перед світом, бо вони тобі поставлять дизлайк.
тисяча двісті. Це, це не матюк, вообще. Це вообще то не матюк, баран.
А я тут матюкаюсь. Я сказав перше слово сука, потім
Закрийся. Закрийся, Макс, закрийся, блін. Та йо-моє, та що тут таке робиться? Так, пливу, плив, так, я пливу з реактивною швидкістю.
Да, я не, я не поняв, чи...
Так, там осталося мені десь, там десь, десь, там десь тисячу, тисячу десь блоків осталося.
Одну с- Да, це...
Але я пливу дуже швидко.
Да, цілих сто, цілих сто, да, в час.
кілометрів.
Не сто блоків в час.
сто блоків.
Блоків кілометрів.
Вже то десь п'ять, навірно, чи скільки. Стоп.
Сто, сто, сто кілометрів в час.
Так, а ну, стоп. Од, один. Стоп. То я десь три чи пару блоків. Але я швидко пливу, реально. Бо у мене глиб, глибний бігун зачаровані мої ботинки.
Да.
Глибний бігун. І через те я такий бігаю по воді швидко. То мені треба.
Ні, це не швидко, бо лаги.
Да, лаги.
Е, а
Стоп, які. Та блін, воно там лагає, та йолки-палки, та, та що я, блін, поки не знімав, то воно це, то, та йолки-палки, та я як мене заб... забудало вже.
цікаво, а де мон?
Скотина, блін, що ти лагаєш, блін. Та, які монстри питаєш, де монстри?
О!
Там паук, блін, ласить.
Маня!
Ти що, не, не побачиш?
Да!
Що?
Там маня.
Яка маня?
Манячка!
Мого кота вже тутом звати. І вже Макс.
Томік!
Ми вже відео це ось знімаємо, і ти маєш мовчати, ти не повинен своїм тим кутом, ти,
А, е,
Своїм.
типа, о, хавалом, правильно, Вітя, хавалом, <laughs> цим хавалом тим болтати.
я Мамі розкажу, дебіл
Хавало!
Хав, хав, хав.
сраний. Це Павлік.
А Макс такий, да, да, там, там один пацан є такий, у нас по сусідстві живе такий дебільний такий.
Це Павлік такий. Павлік.
Да, його Павлік. Павлі, Павлін один пацан називав.
Дай, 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 я розкажу. Дивіться, зритель. Павлік, дивіться, його вдарив, сказав. Він каже, дебіл сраний, я все мамі розкажу.
Ти хочеш коробку? Хочеш сундук?
Вау, скільки дебілів тих!
І він каже, хочеш сундук?
Та закрийся своїм сундуком ти.
<laughs> Пизділей.
Я сундук.
Тихо, Віть!
Хай
Пизділей сундук.
Тихо, Віть! Та заткніться, заткніться, та заткніться!
Хай сундук.
Зомбі каже.
Сундук, сундук пердюлей.
<laughs> Ні.
Хочеш, хочеш сундук пердулей?
Хуй. А хочеш?
Я заново начну зараз знімати, заткніться!
Я заткнувся.
Добре, знімай.
Не матюкайтеся.
Всем привет, с вами Макс Гейм.
Та я не заново не починав. О, блін, кріпер! Десь типа я побачив.
Сваливай.
О, бляха, муха. А тут, а тут жара, чуєте, тут така жара, жаріща повна.
Круто, два лучника.
Треба, треба так іти реактивно.
Я йду, я йду, я йду.
Так, це відео назву мега путешествие. Бо дивіться, я вже...
Він же тисячу мільйонів кілометрів від дома.
Що... Тут блоки цього, зараз тисячу блоків буде. Та блін, та блін, та воно не прогружає мір, бо я цього далеко.
Іди, іди, поки тебе не вбили. Іди, іди, поки тебе не вбили.
Та мене не приб'ють.
Да. Бо він...
А, бо ти безсмертний.
Не, бо він хірос...
Со.
Хіробрин.
Хіробрин?
Да, кончений.
Тільки... Да геть як, як я херобрін.
Ага, тебе тільки п'ять жи... тебе тільки десять жизней. Який ти хіробрин?
Який десь... Стоп. Та блін, та просто мене тяжко прибити. Блін, бо в мене броня, але ті кріпери з, з кути дикі. Скелетрон мене валить, а? Що ти зі мною зробиш?
А, дебіл.
За один удар.